Доброго ранку! Пропоную вам зараз омлет із грибами і картоплею. Ось така картопелька. Ми зжарили її із грибами-печерицями. І сюди будемо додавати омлет. Побачите, з молочком дуже смачний. Беремо з вами 3 яйця, дрібку солі і трішки-трішки чорного перцю меленого. І починаємо збивати. Ось так. Ось так збили. І додаємо сюди отак молочка. Дуже-дуже все зробили. І тепер до пательні. До пательні йдемо. Тут уже вони піджарилися прекрасно. І ми виливаємо. Поки вони всі разом жаряться ще, ми з вами приготуємо зелень. Ось такий вийшов салат у нас. Там і огірочок, і перчик, і цибулька зелена, і помидорчик, і кріпчик, і також петрушка. А тут у нас гриби, жарені з картоплею, і омлетик з молоком, 2 яйця і молоко, перчик, сіль, і прекрасно зжарилось. І це такий буде у нас сніданок на двох. Ось ще одна порція. По-перше, смачно, по-друге, корисно, а по-третє, треба їсти омлет та яйця кожний день, щоб бути здоровим. Дієтичне харчування чудово йде для людей, в яких холестерин, в яких проблеми з тиском, судинами. Побільше зелені, побільше салатів, і ви будете здоровими, чого я вам бажаю. Будьте здоровими і щасливими. Мирного нам всім неба. До побачення!